Були дуже потрібні, дуже класні менеджери з продажу. По досвіду середні, але дуже класні по софтам, по своїй мотивованості. І щоб ефективно закривати ці вакансії, нам треба було дуже сильно розширити воронку. І щоб не задіювати ресурси команди HR, яка невеличка і яка може просто не впоратись, да, з цією задачею в ті терміни, які є, ми стали використовувати формат групових співбесід.
Мгм.
Ми їх адаптували під екологічний, нормальний, адекватний, сучасний формат. От ми зробили це, як подаємо це під тим, що це знайомство з керівником. Тобто ми зробили одразу так, що людина знайомиться не з HR, ми зрізаємо один з етапів, людина проходить скринінг, і потім вона приходить одразу на співбесіду знайомство з керівником.
Мгм.
І ми там класно подаємо презентацію про компанію, керівник показує свою енергетику, він показує, як він теж продає себе і компанію.
Мгм.
От, розказує про формат, через який ми продаємо, через зараз це діагностики, я думаю, можемо про це сказати, доволі такий сучасний і цікавий формат продажів. І для саме позиції менеджера з продажу я зрозуміла, що це дуже класний формат в плані того, що конкурентна середа на менеджерів з продажу, на тих, які нам потрібні, добре впливає. І у них є можливість розпустити своє пір'ячко і класно на фоні інших проявити себе. Тобто тих людей, які нам були потрібні в той момент, конкуренція має запалювати.
Мгм.
І це працювало дуже класно. У нас зараз підібрана команда, не знаю, десь близько 10 людей, просто всі як зірочки спрацювалися, драйвові, енергійні, кайфують від своєї роботи. Тобто от для мене оцей кейс з груповими співбесідами дуже класно спрацював, що ми його запакували в щось адекватне, сучасне і екологічне і підібрали людей, які нам треба.